Короче, друзі, увага, случилось чудо. А США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо, як бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на исходе, і, і волонтери. Я ж оце от машини відправляю. І мені так важко на З С У машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, від, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли? Десь то собрали, щось порішали, щось пораз- поразоварювали, поділали якісь вкиди. Е, Українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І от від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто